Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Это просто невероятно. Велике дякую.
А от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Сидів до последнього, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий iPhone ти виграв, зараз показую. Від проекту Контент Хата ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart TV.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, Боже, я не вірю.
Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент Хаті?
Звісно, дивлюся онлайн-ефір.
Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо.
Я не вірю прям вообще.
Які не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевне якісь, ну не розводно, напевне.
Лохотрон.
Домовилися. Може і ні, але я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да? О, алло, Олена, вітаю.
Вона не на ефірі.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від Контент Хати від цього, це не тільки я, це В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда, це всі загалом просто так чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас а що ж жінка ще там ще більше рада, ніж ви.
Да, це просто я не знаю.
Ну я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький, у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, то мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Сталося так, трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все. Apple Watch, iPad, айфони. І це постійно відбувається. І тут просто вам показую, що у нас робиться.
Сергій.
Мара, вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так?
Я ніколи в житті нічого не виграла. Це перший раз я виграла.
Не... Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно здивовано.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор 4К з LED підсвіткою 43 дюйма.
Ніфіга собі. Нема слів. Я вам дуже вдячний.
Марія, я